Вітаю, чудові! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні у нас відео з гостею Іриною Таламою. Ви всі її, мабуть, вже знаєте, так що привітайте її.
Всім привіт.
У нас взагалі це відео повинно бути як друга частина сліпих затестів від нашої парфумерної подруги Наталі. Перша частина вже є у Іри на каналі, але у нас стався epic fail. Ми зняли сліпі затести і відео не записалося. Так що це відео ми будемо знімати вже не як сліпими затестами, а розкажемо вам про свої враження від Наталіних ароматів, тому що на сліпі затести дається один шанс. Ми його зняли, відео не зберіглося і по другому разу сліпі затести, на жаль, неможливо зняти. Ну що, Іра, <laughs> давай з тобою.
Нічого. Невдача спіткала українського спортсмена.
Та, ми трохи розстроєні, тому що сиділи, довго знімали, і тут таке просто сталося.
Так, у нас номер 6. Ой, він щось зараз ліпше звучить, ніж перший раз.
Номер 6 аромат. Мені він подобається, але я би таке не носила, тому що для мене це класичний фруктово-пачульний аромат з квітами.
Це La Reve Nirmala від Molinard. У нас вже бумажки відкриті, а мені він сподобався, тому що він пудрово-квітково. Я думала, взагалі, ми думали, що щось з ланком.
Так, він дуже схожий на ланкомівську таку подібну їх почерк подібний, звучання.
Та, ванільно-пачульна база оця є.
Таке, так, квітково-солодке, пачульне і ягідне щось.
І ягідна, да.
Він дуже носибельний, мені здається, але, ну, от пачулі мені вибиваються. Я не люблю пачулі, от саме такі, як в цьому ароматі, і мені вони одразу в носа лізуть. Я їх просто одразу відчуваю. Загалом непоганий аромат. Ми його, звісно, не відгадали в сліпих затестах, тому що ми не знайомі були з цим ароматом. Але на цей аромат я дивилася огляд у пані невгамовної Монро. Вона описувала його дуже гарно. Але, ну, це не моє направлення просто.
А мені засолодко зараз вже.
Дуже солодко стає. От реально як ланком, та.
Мені от прямо La Vie est Belle.
Дуже.
Кудись в ту сторону. Так, розкажемо ще про наступний.
Наступний у нас сьомий аромат, і от він нам сподобався. Ми сказали, що це ніша, і це дійсно ніша, тому що це ніша не бренд. Аромат називається Ані.
Ох, клас.
Я його знала, в мене навіть було два відливанти цього аромату, але я його не вгадала.
Мікстурка з ванількою і з бензином, да.
Та, це такий ванільно-дерев'яно, я б навіть сказала, Якийсь не мікстурний, як то сказати.
Мені прям мікстура.
Ну от, не мікстура, а якесь таке зілля.
Може бути.
Тут відчуваються спеції, я чогось тут чую чорний перець.
Бо він тут є. А, рожевий є.
Є рожевий перець.
Ну, тут перець та й перець.
Імбир. Імбир тут відчувається.
Ми думали, що лимони, як завжди, на сліпих.
Ми думали, то щось лимонне, якась лимонна трава. Але тут імбир, ну, такий пряний ванільний аромат з деревиною, амбра тут відчувається, він тягучий. Ну, от одразу чутно, що це ніша. І він такий міняється, так?
Угу.
Тобі подобається цей аромат?
Симпатичний. Він мені в сторону ванілі Франка Букле, тільки тут більше спецій і більше такої димності, смолистості.
Так, і мені він дуже подобається. Гарний аромат, ну відчувається, що це.
Бо там так само імбир і ваніль. І ваніль тут схожа, така от прям кулінарненька, солодка.
І вона така мілкодисперсна, така ніби розмелена в пудру. Хоча аромат не пудровий, але от таке відчуття сухої ванілі.
Але солодкий. Ми на якомусь періоді, на якомусь моменті навіть подумали, що це може бути, як той олень.
Лоліта Ленд.
Але потім відмовилися, бо все-таки тут смолистість і деревина вилазить, да.
Лоліта Ленд, вона більш липка і більш цукеркова.
Угу. Ну, от я думала, що...
А це більш дерев'яна ваніль.
Так. Так. Читай, а, нема.
Далі в нас восьмий аромат. Він нам неймовірно сподобався. Прям ми були в шоці, який він гарний.
Читай назву. Я напшикаю.
Це Atkinsons, називається 41 Burlington Arcade. До речі, я вгадала бренд, я сказала, що це Atkinsons, тому що в нього таке, ну, дуже круте звучання. Мені воно дійсно, звучання в Аткінсонів, воно якесь таке дуже зібране, філігранне.
І він має унісексові ноти, що видається, там є мускатний горіх, і він такий от дійсно унісекс.
Так.
Для когось буде навіть більше в чоловічу сторону.
Лакриця.
Але лакрицю ми відразу відгадали.
Та, лакрицю ми вгадали по нотах.
З перших нот.
І він на початку мені здавався вишневим, ніби вишневий тютюн, але тут нема ні вишні, ні тютюна, це лакриця з кардамоном і мускатним горіхом. Воно так збалансовано, зблендовано дуже гарно і дійсно можна подумати, що тут щось вишневе є, ніби якийсь сухофрукт вишневий.
Дуже гарний. Дуже красивий.
Дуже гарний аромат.
Тут і перець є, і ветивер, кедр, дим, амбра, мускус.
Дим тут відчувається ближче до бази.
Дим відчувається, та. Дуже гарно.
Він такий трохи... Так, Елька там за мною чухається.
Та нічого страшного, хай чухає.
Вже страшніше, ніж відзняті сліпі затести пропавші, вже нічого не буде.
Угу.
Він такий мені, знаєш, я такі аромати називаю трохи піратський. Такий він...
Точно, такий алкогольно п'яненький.
Да, причому ж там, здається, алкоголю нема. Там наступний у нас буде алкогольний, але він, да.
Нема, але він такий п'яненький. Тут амбра, мені здається, ця амбра така п'яненька.
Дуже гарний.
Підбухнула трохи.
Угу.
Ну, гарний аромат.
Красивий.
Дуже гарно. Ну, ми вгадали, що це ніша, що це Atkinsons.
Дев'ятий ти зацепила. Ну, я би не вгадала, що це Atkinsons, звісно, тут ти сказала, але лакрицю ми визначили відразу. Ну, тобто по нотах більш-менш розгадали.
У нас було багато варіантів. Ми там казали, що це і Лоліта Лімпіка. Не яблучко, але щось подібне.
О!
Але все одно ніша там відчувається.
Боже, це просто понюхай і цей, і все.
Дев'ятий я ним набризкала. Я його набризкала прямо на руку. А знаєш що, мені він зараз мені на руці нагадує Intense Cafe Монталя.
Це відвал просто бошки.
От на руці він так розкрився, щось кава з трояндою.
Є щось трошки, але... А там є кава в базі. Читай назву.
Але він дуже гарний. Цей аромат дев'ятий, Laurent Mazzone Hysteric. І він просто неймовірний.
У мене хістерика від нього просто.
Ми по нотах тут багато чого вгадали, але тут є тірамісу, і воно відчувається реально як якийсь, от я його відчуваю як якийсь шоколадний лікер.
А мені відразу пахне коньяком, хоча тут віскі заявлено, мені прям пахне коньяком, а потім він відкривається шоколадом таким.
Дуже тягучий. Так.
Зараз є такі напої коньячні з шоколадом, але вони хімозненькі, а тут прям все натурально.
Угу.
Ну, тут шоколад нема, тут какао є.
Дуже гарний. Тут какао, кава, тірамісу, ну, дуже гарний аромат, от дуже смачний.
І це от прям таке бухло-бухло, зігріваюче аж. У мене, до речі, я не дуже знайома з алкогольними ароматами, там, от Альона знає Бараон, думали, не думали, вірніше, вона згадувала про неї, бо зразу приходять на думку всякі алкогольні ці.
Угу.
Для мене саме алкогольний аромат, який я пробувала, це є, боже, нагадаю, як він називається, від 1942. Там, де вино, і воно от мені...
Histoire de Parfums.
Ні-ні-ні-ні, оцей що танок бабок, але як же ж аромат?
А, Нобілі 1842, точно.
1842 чи 19?
18? По-моєму, 18.
Ладно, ви зрозуміли, як завжди назви забуваю. І там є Рудіс.
Нобілі, коротше.
Рудіс. І там, ну він інший, але от це був самий алкогольний аромат, який я пробувала на той момент, що я казала, що мені аж від нього в горлянці тепло, ніби випив чогось міцного алкоголю, хоча там вино заявлено, шкіра, вино, шкіра і ще щось.
А я його не знаю, той аромат.
і сухофрукти. І от тут в мене є той же ефект, такий вдихаєш, ніби ти оті випари алкогольні.
Угу.
Мені тут їх от прям дуже багато. Дуже просто, просто огонь. І воно відкривається, і тірамісу, і шоколад відчутний на великій кількості віскі.
Так, він мені дуже сподобався, я прям набризкала собі.
Наталя казала, що він смачний гурманський, але це, ну, я собі взагалі не таким його уявляла.
Дуже гарний. Він і солодкий, але він не липкий, він не тошнотний, він от такий дуже приємний.
Угу. Але акуратно з ним за рулем.
Відчувається, що це ніша. Ми сказали, що це ніша, та це такий прям алкогольний гурманський аромат.
Це от прям такий бухлішко. Дуже.
Дуже гарний.
От зараз тільки шоколад. І він такий дуже плавно відкривається. Кожен раз блотер доносиш до носу, і кожен раз він відкривається якимись новими нотами.
Угу. Так, по-інакшому звучить.
Дуже красивий.
Переливчатий такий аромат. Дуже гарний.
І номер 10.
Зігріваючий не зиму, на осінь, прям бомба.
Номер 10. У нас швидкісні сліпі затести, вже огляд по сліпих затестах. Ну так сталося, таке буває. Ну то техніка, що вже?
Та, по слідах сліпих затестів. І 10-й аромат ми боялися нюхати, тому що в нього прям чорна рідина.
Шкода.
Чорна.
Ну то понюхай, ну він пахне ялинками.
А от коли ми набризкали, це також виявився наш фаворит.
Чорна.
Аромат називається
Ні, ну тепер я вже чую те, що заявлено, але це спочатку.
Tia, бренд Tigha, The Dark Side. Я вперше бачу цей бренд, взагалі не була з ним знайома.
Угу. Ну я там більше, да.
От на старті він пахне мені і Ірі ялинками, але от саме не ті, які вдома стоять, а от саме яка лісова ялинка, на якій виділяється ось ця смола. Прям така темна, тягуча смола на стволі дерева.
Ну зараз ялинки там ніякої не заявлено, там заявлена конопля, і я вже тепер, коли знаю, що там конопля, то я вже її і чую.
І, ну та, але все одно
Але все одно він зі старту, коли його наносиш, він стартує хвойністю, такою от прям ялицею.
хвойні, та. І тут відчувається шкіра, і мені ця шкіра чомусь не от прям шкіра-шкіра, а вона
Мені знов пахне чорносливом.
якась,
Як і перший раз мені пахло копченими грушками для узвару.
ну щось таке є. Ось ця шкіра мені якась латексна. От я не знаю, якась така трохи, ну я не можу сказати, що резинова тут нота, а от якась латексна така м'яка.
А мені от ні грама, ні латексна, мені пахне прям підкопченими сухофруктами, але саме чорнослив він має оту таку ковбасну. А це от прям пахне мені, ніби я з узвара вже виварену таку грушку дістала і з'їла. Знаєш, я люблю їх.
Угу. Ну тут по нотах конопля, шкіра, ладан, тютюн, уд, рожевий перець і мускус.
А це тютюн мені дає таку чорносливину.
Можливо, ось цей тютюн такий.
Да, я щось пропустила перший раз, що це тютюн тут є. Да, це ж він мені дає.
Уду я в цьому ароматі не відчуваю. От він мені також такий округлий стає. На початку він дерев'яно-хвойний, такий трохи зелений.
А потім він, мабуть, така пудра. Ну, не пудра, а от якась дерев'яно-латексна пудра зі шкірою. Щось таке. Не знаю, мені чогось тут латекс вилазить, хоча його тут нема. От мені...
І для нас цей аромат був в такий, ну, знайомство перше із брендом. Ну, я перший раз його теж бачу, але в нас було багато варіантів, що це могли зробити українські парфумери.
Тому що це пахне або супернішево, або українськими парфумерами.
Оце от...
От наші могли таке зробити.
Ми так його захвалили всіх наших українських парфумерів, потім не вийшло відео, правда, виявилося, що це не вони.
Так.
Але якщо ви любите отаке щось цікаве, <laughs> звертайтеся до українських парфумерів, тому що в них аромати теж хороші. Не теж хороші, а хороші.
От по такому принципу, от щось в такому напрямку там можна знайти у Сімич, у Отакі Парфамс, Майкл Бутс, у Ксандри Осініної Чарзілля.
Так. Олександри Чарзілля. Я думала спочатку, що це щось від Чарзілля, але тут менше стійкості, ніж в Чарзілля, до речі.
Так,
Нас вивело то, що це не Олександри аромат, бо він стихає швидше.
він стихає. Чарзілля постійно напорливо звучить, а тут він стихає так помаленьку.
Але могли би зробити вони, оце от серйозно.
Могли би зробити. Пархоменко Андрій також, в нього є шкіряний аромат, дуже гарний, приємний. В когось. Та й в Хотоса також щось таке було удове шкіряне.
Ні, я такого не пам'ятаю Хотоса.
Є з тих нових його ліміток.
Ага.
Ну, дуже гарний аромат. Коротше, під кінець аромати бомба. Нам дуже сподобались. Мені особливо сподобався 9 і 10. Це мої фаворити. Просто неймовірний алкоголь смачний.
Так, мені теж 9-й, 10-й.
І неймовірна ялинка зі шкірою, з димом.
А, ну і Atkinsons.
І Atkinsons.
8-й, 9-й, 10-й саме цей.
Та, і Atkinsons чарівний.
Оце от ми якраз перед відео з Альоною говорили, що я кажу, вже нічого не хочеться, щось і така погода, нічого добре не відкривається. Ну, оті три останні аромата, це реально щось таке. Боже, в нас таке було чудове відео, ми тепер всім тільки розказуємо.
Хочеться. Та,
Ви вже його не побачите, і ми його не побачимо, не подивимося, не відмонтуємо.
воно було, до речі, веселіше, бо ми зараз такі <laughs> прибиті сидимо.
Але шкода, бо ну, ми розстроєні слегка, ну таке буває.
Ну, буває, ну а що?
Але аромати оці три прекрасні. Це таке, що виводить на емоції, заставляє обговорювати ті аромати, заставляє, примушує
Чарівні просто. Хочеться носити, хочеться їх носити і говорити про них.
і говорити про них.
Дуже приємні, гарні аромати.
Так.
Наталі, дякуємо тобі за чудову добірку парфумів. Нам всі аромати сподобалися, але оці три останні просто шедевральні. Ну, дуже гарно. Я прям нюхаю Я хочу цим бризкатися, хочу його носити.
Зараз побризкаю.
Зараз ми будемо ділити ті відливанти, я не знаю як, бо нам подобається все однаково сьогодні. Навіть наші різні смаки не повпливали.
Як не дивно.
Ага.
Ніхто нічого. Ну, взагалі ми нічого не зафукали. Ні, ти зафукала трошки цей Молінар.
Взагалі нічого. Ну, я трохи зафукала то пачулі.
Ну і я зараз вже теж, бо я перший раз сказала, що він мені подобається, а зараз я його понюхала вже в базі знов і мені знов засолодко.
Ну, солодко, да. Солодко і пачульно дуже.
Так.
Я сподіваюся, що вам хоч трошки було цікаво і ви додивилися це відео до цього моменту. Якщо додивилися, то ставте вподобайку, підтримуйте україномовний контент. Переходьте до Іри на канал, якщо ви там ще не були. Я залишу внизу посилання на її відео. Також вся інформація і прописані аромати внизу в інфобоксі під відео.
Якщо його не стру десь.
Заглядайте.
Якщо я не стру його десь в процесі монтажу.
Я сподіваюся, не зітреш, бо мені прийдеться завтра до тебе їхати переписувати ще й те відео.
Ще хоч одне.
Так. Бережіть себе. Слава Україні!
Героям слава.
До побачення!